Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали вже на поле по тюки. Сьогодні так не жарко, добре, але трошки по пару краплинок дощик якраз починається. Ось сьогодні оце приберемо, а те, що Коля скосив гектар, ну ще сьогодні ще поїде накосить, то попереду три дні свято, якраз воно і посохне. І ми відпочинемо, а потім вже і стікуємо, також будемо. Буде вихідний у нас, да. Коля вже порозкладав. Да, під'їжджаю. Зараз позбираємо. А не зупинятися, просто помалу їхати, да? А вже в кінці порозкладаємо. Коля, якою стороною? Нема різниці?
Меншу передачу включать.
Меншу?
Не можна справитися.
А, то в мене була друга, треба було перша.
А ти на другий?
Ну.
Я в шоці.
<laughs> То ж ти сказав, гребти на другий, то я ж і думала, що і, і так треба теж.
Я думаю, чого так ганяючи вже. Чи соннище?
Давай я буду допомагати? Ні.
Ні. Ти не, не так.
Не так зроблю. Каже Коля, що не так зроблю.
О.
Сьогодні будемо розкладати, щоб все нам вмістилось. Тут сорок п'ять.
Да.
Вчора ввечері ми порахували.
Зараз загружаємо тюки. Віз отак іде розложений він. Ну, знаєте, удобно, дуже добре. На висоту піднімати перші тюки сантиметрів, можливо, яких шістдесят-сімдесят. Якраз передні колеса п'ятнадцять, то вони так трохи тіснувато заходять під дошку під, під першу. То він, як, як обично, так їздимо. То тут ідуть ручки, отак вставляються.
У ці такі гільзи. Ну і ця рабрина стоїть тут на місці, то вона. А коли зараз то я ручки виймаю, і тут такі, така приспособа зварена. Вона отак вставляється, зварена і зварена сюди. Ну і просто тоді дошка йде до їх прикручена на таких хомутах. Отут. А дошка ставиться, ця рабрина вже зверху на цю приспособу. І стає такий трансформер невеличкий. Возик нас виручає постійно. Добре, мені подобається, то що не перекидає. А так, і що гній грузить, наприклад, то легко, що все. Ну, але зараз у батька вже одноосний прицеп перекидає, то вже гній, наприклад, то вже буду возити їм, якщо, якщо будемо возити, можливо, що якого гнойрозкидача придбаємо, коли назбираємо за пару років, а тоді, щоб все зараз вивезти, буде чистота і порядок. Леся зранку розігналась не на жарт. Я думаю, там ганяє за тюками, не можна спити, а то на, на другій передачі така довольна сидить.
Ага, ще дощ поморосив, то.
І, і дощик, ну. Але добре, сьогодні якось так вчора дуже так смалило, а сьогодні так прохладно, добре погрузить. То воно, не знаю, мені подобається тюки грузить. Треба спочатку вилками погрузити, потім побачити, що треба закидати, його скидати, там ноги поколені, а після того вже тюки, то тюки таке, як смішки. Селесь, поїхали. На перший давай вже договоримося з тобою.
Давай, бо нас, нас дощ підогнав трохи.
То сідай. Цього разу такі тюки трохи легші йдуть. І сіно сухе, взагалі воно таке. Мені здається, можливо, і не добре, що трохи тюк, тюкопрес його перебиває, що воно вже було як перець. Зараз накидаю, тоді розправлю. О, тепер вже трохи краще. О. Тюки загрузили, сорок п'ять штук, то так і небагато возу воно виглядає. Я тут зразу почав розложувати, трохи на рабрину навішувати, бо там всередині ще один стає. А тоді зверху просто перев'язав його. І все, будемо їхати. Це скільки у нас? Один, два, два ради. Ну, в рабринах рад і слідуючі. Трошки неповний. Все, поїхали. Загрузимо їх на, на, на зберігання таке.
Ти не забув, як рвати? Є вода?
Приїхали ми вже ліпихи нарвати.
Не хочеш? Отака, де більше, берете і просто витягуєте тако.
Що там, Кирил, кропива?
Ні, то просто кололо. Оце? Не взяв штани.
Зараз Коля з хлопцями нарве, а завтра вранці порозносять.
Я тобі беру. Що буде? Тихонько.
По хаті, по двору.
Потім підготовлю. О. Дивіться, у цю сторону пиво. О, другу. Я ламаю.
Кирил, ти в шортах, то, мабуть, не йди, бо там тобі все <laughs> ноги по ногах ворушиться.
А може з краю нарвати. О, нормально. Що ти будеш, давай тато, тато обламає.
Я тут
Тако. О, бачиш, так. І кидай, потім позбираємо туди.
Кирил, а ти бери складай. Не заходь туди так. Бо там ще кропива, то зараз буде пекти ногу.
Чи ж, Кирил, порахуй, треба нам п'ятдесят штук.
Я хочу писати.
А що, п'ятдесят нема, то вже скільки. Опа, опа.
А це гриба брати?
Цього року така висока, що, що й не видно хлопців.
Раніше тут не було, прав?
Ну і в тому році ви там, ми там коло річки ж рвали. Бо тут була така мала і слаба.
Іди, Кирил, злові гарненької.
Кирил, іди наскладай, отак.
А таку то не брати?
Ну добре, спробую. А, то якась маленька.
То брати?
І люди якраз рвуть.
І такого корінчиками до корінчиків усю.
Я тут буду, бо там. Ага.
Не гарно там? Кирил, скільки штук?
Запись читай.
Може, ти рахувати до стільки не вмієш?
Умей.
Вміє, каже.
Порахуй. О, кидай, запускай.
Зараз він порахує.
двадцять п'ять, двадцять три, сімнадцять, дев'ять.
Тато, не збивай. <laughs>
Гарніше працює голова.
Мабуть, тато неправильно рахує, як Кирил, правда? Ну,
П'ятнадцять, п'ятнадцять,
п'ятнадцять вже є.
шістнадцять, сімнадцять,
Вже нарвали, поїдемо додому.
три.
Зараз приїхали до бичків, подивимося, що вони тут роблять. Взяли з собою ленту, можливо, хто дасться помірять.
Ну, було б добре, то не знаємо, може вони худають тут у нас.
Худають, ну вже вони тут більше місяця.
Ну, якраз курча.
Якраз вони тут біля корча. Листя вже пооб'їдали. Щось там мало, тобі не здається, що мало?
Ні, то, то не так.
А що вони там, може, <laughs> сидять всі, всі в купці? Стоять.
Хабара взяли.
Взяли з собою такий гостинець, у нас є така яблуня рання, то нарізали відро, щоб їх приманити, щоб вони, може, будуть їсти, якщо вийде на вулиці поміряти. А ні, всі, то просто так, <laughs> щоб поховалися.
Ходи, циган, ходи. Ну, то. Можна перепутати вже.
Де циган, де рижик. Ні, Коля, йдемо ж десь туди далі, щоб вони всі повиходили.
Ну да, хай попробує.
О,
Ідемо додому.
понюхав, понравилось чи ні? Вони і так за нами йдуть.
Вони сюди прийдуть, ну.
Спочатку йдуть старші, а потім вже менші. Геть пооб'їдали. Щось їм понравилось таке листя. Мабуть, їх на вулиці, Коля, не вийде нам. Треба в хлів. То там закриємо, ну, трошки прикриємо двері, то, мабуть, їсти, і так його.
Вже такий красунчик ручний став.
Але вечором як закриває, сам більше бігає.
А як вечором закриваємо, да, <laughs> одного разу я закривала сама, Коля косив довго. А хлопці тут були недалеко, вони гралися з дітьми. А я думаю, вже поїду, якщо, не, якщо вже не вийде, то потім вже поїду до, по хлопців. То всі позаходять, один красунчик. <laughs> Такий, кажу, вредний став.
А зараз я їх вижену трохи.
Ну, давай їх виженемо, да й до хліва. Виходьте. Щось не слухаються, ми так рідко приїжджаємо до їх, щоб тут ходити так. Ото, що ввечері і вранці відкриваємо, ну, коли в обід, то Коля сам,
Самий малий.
самий маленький. А як їдемо на поле цією дорогою, то все заглядаємо, де вони, а так то не заходимо. Вони собі пасуться або в хліві, коли так жарко. Сьогодні то прохладно, гарно.
Циган поправився гарний.
Циган.
Він, мабуть, самий грубший буде.
А вже рижики і Сімпсон, то я вже геть їх не розбираю, де вони. Але то рижик, що перший приходить, завжди гладить. Це кого ти гладиш?
Рижик. Зараз глянемо, можливо, вийде замірить, хоча б старших, я так планую. Вони такі, що то в нас, у нас росли вдома, то трохи спокійніші. А не лиси. Вони не знають, яблук ніколи ще не їли, не знають, що, що то таке. Але я думаю, якби попробували б, то, то було б добре. Сьогодні нашим виходить, оцим, що у нас трьох було, це циган, рижик і рабчик. Зараз їх так покажу, можливо, хто з глядачів ще не зайшов, то так не буде знати. Оце циган найбільший чорний. То йому вже півроку, як він нас, і купляли ми його, був він шістдесят п'ять кілограм.
Це рижик. Також ми їх разом брали із циганом. Купляли ми його сорок п'ять кілограм. І також півроку, ну там без тижня півроку то. І з ними третій наш рабчик. тридцять п'ять кілограм його купляли. Тоді тут, тут Сімпсон, оцей чорний, то йому п'ять з половиною місяців, як, як він у нас. Купляли йому, по-моєму, три чи чотири тижні було. І красунчику, отому з білою спиною, то йому п'ять місяців, як він у нас. Купляли його, його три тижні. Красунчик і Сімпсон були що там шістдесят п'ять чи шістдесят сім кілограм, як брали їх. То знаєте, ну, утримання нам подобається взагалі. Воно шикарно, аби корма підвозив би. Та якось настроїмо все потрошку, щоб побільше зернових сіять. Де можна працювати. Ото одне таке бажання, що хотілося поміряти, як вони набирають вагу. Чи набирають, чи худають. Ну, набирають по-любому. Просто скільки такою стрічкою. Так, давайте нам попробувати на яблучко. О, цин, цин такий вже. Ну, цих трьох чорних такий костяк грубший став, що їм вже по півроку, цин вже більше. То такі вони вже,
Такий взгляд сердитий, а так то добрий.
ну, вже бичками стають трохи, бо ці такі маленькі, то вони ще телята поки що, а то вже бички. Вони такі самі, самі, ну, самі такі більш упитані. Хоча однаково їдять, усім комбікорм зараз однакові, то ці менші не можуть бути такі, щоб обліплені були б. А ці старші, ходи циган. Циган теж не хоче підходити, бо він якось там виліз через сітку, то трохи розок получив, коли ми його заганяли. І оце Сімпсон. Ходи, Рижик, ми з собою вдома ж нормально кентувались. Ходи, ну. Ходи, малий. Як, якось не цікаво, а то якось так лентою вдома прикинеш, все одно так більш-менш якийсь орієнтир є, скільки хай вона не точно показує, це не ваги, але знаю точно, що, наприклад, як набрала, набрала вони по ленті тридцять кілограмів в місяць, то це, ну, гарантово, що є тридцять, навіть більше.
Не хочуть вони яблук.
Не буде діла. Ні, яблука вони то з'їдять, але просто я думав, так собі вдома уявляв, що поставлю відро, вони будуть їсти, а я буду робити їм зважені і щасливі.
Оце наш рабчик.
Такий маленький, самий менший.
Ну, нічого, буде рости. На, ну, рабчик. О, пісок. Нічого, траву, траву їсти, теж пісок попадає. І красунчик такий він став довгим. Можливо, найдовший з цих бичків це красунчик. А ну пробуйте. Це, а то вони яблук не вміють їсти. Отак, давайте ну, всі разом. Що ти, Рижик, давай ти будеш їсти, я тебе поки. На тебе, в мене надія була, що я тебе гарантово, що поміряю. О, трохи мух подганяю отако. О, бачиш що? І тобі буде шикарно. О, прачудово. Бери яблуко їж.
Получилось?
Ну так показав двісті чотири кілограми, але так він просто на ходу я схватив ленту, то ну, не дуже. Удома скільки ми їх міряли, не пам'ятаєш?
Ні.
Та, мабуть, мабуть, з цього діла кіна не буде нічого. Зараз яблукам віддамо їм, там в сараї висиплемо.
Не вийшло, як ми планували. Ми думали, що поставимо їм, висиплемо на вулиці, де вони будуть підходити.
Але такі, ну, кучка більша є, значить ростуть.
Ну, і каже Коля, що трошки така кучка побільшала, то вже, значить, трохи поправились. Та й в хліві на початку було більше місця, коли тако ввечері заганяємо, а то вже так і в рядочок то стануть їсти комбікорм, то, то вже є ще трохи добра, коли виростуть.
Не бойтесь, що ви такі злякані нас? Зараз вже яблука висипав їм жолоб. Якось так не дуже вони цікавляться їми. Мабуть, через те, що ніколи раніше не їли. То треба хай розпробують, тоді будуть їсти. Бо вже я зайшов, щоб, щоб, щоб трохи їх попідганять. То старші щось там пробують трохи, а менші взагалі не хочуть.
Отак наші бички мешкають тут. По замірах бачиш, мабуть, нічого не вийде, того що не даються вони ніяк. Вдома то, то ще там менший хлів, то куди не йшло б. Та й частіше вдома заходили до їх, то вони так знали більш-менш. Рижик то взагалі він і тут до рук підходить, а коли замірять, то не дається. То буде така, знаєте, інтрига нам, скільки вони до самого кінця не будемо знати, скільки, скільки вони набрали. Можливо, коли якого таку віровочку на роги накину, щоб... Ну, давай не будемо з собою так гратися вже, щоб, щоб такого для, для свого інтересу, щоб глянути, як вони ростуть. Комбікорм є насиплений, сіно також лежить, вони трохи його підскубують. Ну, зараз ще напасуються, вони ще невеликі, то так не дуже, щоб то сіно їдять. Ну, але сіно постійно їх лежить. Від глистів прокололи ми їх. Тоді якраз батько був вдома, то двох ловили, то вони зараз дивляться як на, на ворога на мене. Оці маленькі взагалі, що на фермі зв'язував, привозив сюди, а тоді від глистів проколював, знову тут ловив, держав і колов. То вони так не бачать мені друга. Ви знаєте, зробили ми такий невеличкий висновок по тому, чи поправились бички. То вирішили, що якщо комбікорм їдять і сіно з'їдають, то значить мають рости. Бо так заміряти не виходить ніяк. Зараз будемо вже додому їхати, поки що такі загальні двері не будемо закривати. Хай остаються на такому, на літньому варіанті, а тоді ближче до вечора, коли буде змеркати, то з Ярославом приїду, закрию. А зараз поки що хай, хай ще подихають. Тут так, так нічого, нічого ніхто не зробив, щоб воно штопорилося, така дощечка вже стабільно стала, у кутку стоїть, то її підпираємо, коли, наприклад, чи дощ великий йде, щоб, щоб вони такі були б, дихали б. Тепер йдемо на територію і глянемо, у нас ще така невеличка прохідна. Вона була прохідна, коли раніше пілорама працювала. Чи прохідна, чи там, можливо, сторож сидів. Покажемо вам. Тут дверця також ще немає. Воно, знаєте, до таких приміщень я не дуже так ставлюсь добре. Його, здається, і поламати то шкода, і поладить то нема бажання. Це дрова понапривозили. Думали, можливо, тут будемо що кочегарить поли. Отаке, бачите, приміщення. Не подобається мені, що такі, ну, потолки низькі на йому йдуть. Тут не дуже так і давно і плита ще працювала, топили її. Але комусь з людей треба були круги, мабуть, чи на що, чи їсти не було на чому зварити, то забрали. Отаке розміри, можливо, яких три на, на шість воно виходить. Таке приміщення. Зверху і комін ще остався, що тут топили її.
То побачимо. Щось змайструємо. Добре, поїхали вже додому.
На вечеру наварила картоплі, це вже накопали свою домашню, пару разів купляла в магазині раніше, то дітям так щось і подобається молода. Оце взяла меншу, а більша буде на борщ і на суп. Заправлю укропом, сала нажарила. Зараз перемішаю. Нажарила ще рублених відбивних. Нарізала капусти, помідора, тут в мене зелень, укроп, петрушка, салат. І заправляю дві ложки олії, посолила. І одна столова ложка соус тіріякі. І все перемішаю. Вже ми позбиралися всі в хату, якраз і дощ почався. Діти то вони вже й повечеряли, вони люблять, коли я сам жару, чи налисники, чи відбивні, чи котлети, то вони кажуть, самі, самі перші, то самі смачніші. Вітаємо вас, глядачі, з зеленими святами, бажаємо вам мирного неба, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!